Вогневий кулак Збройних сил України руйнує логістику росіян.
Ну вот получается как-то так, понимаете?
Удари українських військових по скупченням російських складів з боєприпасами дивізійного, корпусного, а особливо армійського рівня викликають у окупантів паніку та снарядний голод. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни за останню добу. Українські ракетно-артилерійські підрозділи створили далекобійний вогневий кулак завдяки західним високоточним ракетно-артилерійським системам. За інформацією Генштабу України, окупанти вже не можуть вести ефективний контрбатарейний вогонь. Ця тенденція знаходить своє відображення у зменшенні обстрілів з боку Росії в Херсонській області, що вказує на те, що рашистські сили зазнали снарядного голоду в цьому регіоні. Кампанія з порушенням логістики окупантів є центральним аспектом плану України щодо створення асиметричного градієнта виснаження, який зберігає живу силу ЗСУ за рахунок повільних темпів просування, водночас поступово зношуючи живу силу та техніку росіян.
Ну, обстріли такі, от, які ми зараз бачимо, прильоти невідомих безпілотників у Москву, це ж теж як певний елемент і ще інформаційно-психологічної війни, адже чим більше про це говорять, тим більше про це говорять, тим більше в це занурюються, тим більше от самі навіть росіяни поширюють оце відео, яке ми зараз показуємо, і ми розуміємо, що неспроста ці безпілотники з'явилися, а неспроста вони з'явилися в центрі Москви, і неспроста сили ППО, якими вони дуже хизувалися, не могли з ними нічого вдіяти.
Ну, насправді, я вже пояснював колись, що сили ППО, які знаходяться в Москві, не спроможні збивати безпілотники. Вони з самого початку були заточені під ракетну небезпеку, причому ракетно-балістичну небезпеку. А то, що стосується, наприклад, ну, аналога шахеда, та, який по нас літає, то вони не спроможні це робити, і тому вони спробували прикритися, розміщаючи на деяких будівлях, на дахах будівлів, ті так звані панцири, який мав би, ну, збивати безпілотники. Але панцирів на всю Москву не вистачає, розумієте? І навряд чи він так ефективно працював би в межах щільної цивільної забудови. Тому як такової системи ППО, яка б повністю прикрила Москву, просто не існує.
Ну, гаразд, у Москві стратегічними цілями для нас можуть бути, як ви сказали, об'єкти там військової інфраструктури і центри прийняття рішень. От ці два безпілотники, які вибухнули в Росії, вони нібито, за даними самих же росіян, вцілили десь там поруч із якимись центрами, зокрема кібервійська, де знаходяться їхні військові розвідки. Наскільки це взагалі от секретні об'єкти, в які намагалися влучити ці безпілотники? Ну, зокрема, от цей центр кібервійськ російської розвідки.
Ну, насправді вони давно вже вираховані. Це Христо Босів сам казав, коли проводилися певні дослідження, вираховували, звідки IP-адреси тих атак, які йдуть на ті чи інші об'єкти за кордоном, і вирахували стале розташування переважної більшості тих комп'ютерів, які там чи в тому чи іншому місці розташовані. Таким чином вирахували і ту фабрику тролів, ольгівських тролів, як казали їх, які працювали на Пригожина, і таким самим чином вирахували місце розташування оцієї так званої штаб-квартири комп'ютерних військ. Наскільки це реально, ми не знаємо, підтвердження немає, але будемо вірити на слово нашим розвідникам і тим, хто нам допомагає.
Ну гаразд, такі от привіти навіть для їхніх розвідників, для Міністерства оборони, що от поруч падають невідомі безпілотники. А це якось, ну, ворога дезорієнтує, чи вони люди військові, вони звикли вже до таких речей. Ну, тобто хотілося б зрозуміти, що є практична якась мета цих усіх падінь, цих всіх вибухів. І в чому вона от полягає?
Практична мета була б, якщо б там вибухівка хоча б була б десь кілограмів 50, знаєте, як в шахеді. А так, в основній масі зараз це просто морально-психологічний такий тиск для того, щоб показати ворогу, що ми спроможні досягнути і його столиці. І, знаєте, деякі люди приводять приклад ситуацію з Другої світової війни з Німеччиною, де Гітлер сказав, що жодна бомба не впаде на місто.
На Берлін, так.
А знаєте, перше бомбардування Берліна відбулося в вересні 39-го року. От поодинокий бомбардувальник польський спромігся скинути бомбу на Берлін. А в 44-му році це вже було тисячі літаючих фортець, які влаштували там просто день вогню. Тому, знаєте, як росіяни кажуть, лиха біда начала.
Ну, нехай це буде лиха біда началом для них. Ми вже цю біду переживаємо завдяки їм. Хотілося б, звісно, відчути, щоб і вони відчули, власне, те, що відчуваємо ми. Але от ми не кровожерливі люди до пори до часу. Але от зараз дуже сильно хочеться, знаєте, крові. Причому хочеться сильно крові, зокрема, тих, хто цю експансію військову, хто цю війну продовжує попри все підтримати. Чому, знову ж таки, не впливає це на росіян, навіть споглядаючи дим над будівлями в Москві, задатися запитанням, а на що нам це? Від Київ за 3 дня до ой, караул, у нас Москву бомбять.
Ви знаєте, психологія цих людей зовсім інакше, ніж наша. І не треба далеко кудись ходити. Було інтерв'ю на одному з каналів українських, де брали інтерв'ю в, не знаю, мені важко назвати цю людину священником, якась людина в чорному одязі в Києво-Печерській лаврі, де його запитали, от там бомбили Одесу.
Ага. Одесу, так.
Він каже, ну, Боже провидіння, Бог його знає, що він там сказав. Розумієте? Тобто для них в речі, які видні перед, ну, стоять очевидні речі, для них це не є аргумент. До тих пір, поки <clears throat> безпосередньо них не торкнеться ця справа. І то в тому випадку звинуватять не того, хто, наприклад, не знаю, там посилав їхнього сина, брата, свата, не знаю, родича на війну, а звинуватять в цьому Україну, яка вбила його. Тому психологія є психологія. Вони не міняються. І вони не міняються вже тисячоліттями. Якщо хтось думає, що ми зможемо їх перевиховати, на жаль, ні. Я не вірю в це.
Та вже притомні люди, звісно, не вірять і не віритимуть у те, що росіяни взагалі, ну, знаєте, кажуть, що в цирку навіть ведмедя з мавпами можна навчити, вчать їздити на велосипедах і користуватися там якимись предметами. А тут навіть ракети нічого цих от не вчать. Джанкой, нові прильоти, дивна реакція росіян, зокрема і Аксьонова, очільника їхньої місцевої окупаційної адміністрації, спочатку віднікувалися, казали, що ні-ні-ні, все нормально, це ПВО, а потім довелося все ж таки визнати, що то було не ПВО, що таки прилетіло в склад з БК, і там дуже сильно горіло, палало, і навіть евакуація в радіусі там 5 кілометрів. Чому вони спочатку відмовляються, що, ну, визнавати очевидні факти? Спочатку йдуть в таку глуху несознанку, а потім починають нас доганяти. Вони що, бояться прильоту із Москви, що їх за це от хтось покарає, що вони там прогавили цю ракету, яка впала їм на голову? Чи от чому такий підхід дивний?
Ні, ну це тактика, а якщо удар не дуже сильний, а може не буде нічого такого складного, а може вона переживеться в такому плані. Коли вже розгортаються події, які справді можуть призвести до загибелі людей, тоді вже хочеш не хочеш, треба реагувати. Ну, <clears throat> чекати якогось покарання, це ж не вони пропустили, це військові пропустили. Йому навпаки треба було показати, що ж таке, чому ви не захищаєте наш Крим. Ну, але він бере на себе таку відповідальність, нехай бере.